Президент, міністри, політики, співаки, актори, солдати і волонтери мобілізовані сьогодні Тарасом Шевченком. На Українському радіо читають і співають шевченкові вірші та прозу. Безперервний радіомарафон завдовжки вісімнадцять годин триває і зараз. За цей час участь у ньому візьмуть близько чотирьохсот людей, підрахували організатори. Наталя Балюк далі.
Поетичну естафету учасники марафону передають один одному від шостої ранку. Тут кожен читає твір, який сам обрав. Іноді вірші повторюються. Декламатори кажуть, вони їм зараз найближчі.
І тут, і всюди, скрізь погано. Душа убога встала рано, напряла мало та лягла відпочивать собі небога.
А воля душу стерегла. Прокинься, каже, плач убога, не зійде сонце, тьма і тьма, і правди на землі нема.
Готувалися до читань, кажуть учасники, заздалегідь. Цього року з особливим хвилюванням.
Я читав четвертий уривок з циклу «У казематі». Чому саме цей вірш? Мабуть, тому що нема більш актуальної теми зараз, ніж тема Шевченка, тема заслання.
Мене давно запитували, чому я не писала пісні на вірші Тараса Шевченка. І ви знаєте, ну, природа творчості вона така, що це має щось зрезонувати так, що поза свідомістю. І от е, минулий рік, е, зима, яка нас змінила, ці всі події, вони чомусь от мене надихнули саме от на якесь таке дуже глибинне розуміння. І тому саме ці два вірші «Окрикнули сірі гуси» і «Мені однаково».
Серед читачів – бійці АТО, військові, медики, волонтери. Та й сам Шевченко на портреті у військовому спорядженні бійця АТО. Ліричних творів цього року майже не читають.
Коби то ти, Богдане п'яний, тепер на Переяслав глянув та на замчище подививсь. Упився б, здорово упивсь. Є і на передовій хлопці, які мають кобзарика і час від часу е, у вільну хвилину його переглядають. Якось воно, знаєте, допомагає, надихає.
На кобзаревому марафоні звучать і пісні.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози, лози зеленіють.
Дівчата з гурту «Врода роду» обіцяють взяти цю пісню в постійний репертуар. Наталія Балюк, Ярослав Тихомир, Перший національний.
Зеленіють.